Щось дивне коїться у чемпіонаті України. Одразу 4 топ-клуби можуть найближчим часом змінити головних тренерів. Сьогодні розберемо кожен випадок, а також про збірну України, адже Сергій Ребров розповів про майбутній матч проти Бельгії. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України», а новини про український футбол на нашому каналі виходять за підтримки компанії «Favbet». У сьогоднішньому випуску ми будемо говорити з вами про справи чемпіонату України, адже вперше за дуже довгий час може скластися така ситуація, коли одразу 4 наші топ-команди ледь не одночасно змінять головних тренерів. Також в об'єктиві нашої уваги, звичайно, буде національна збірна, ну і поговоримо про справи наших футболістів за кордоном. Але перед початком попросимо вас підтримати це відео вподобайкою, натискайте одразу, щоб потім не забути. Дякую і погнали! Одразу вирушаємо за кордон, і тут у нас Анатолій Трубін, який видав черговий, не надто впевнений поєдинок за Бенфіку, а також Андрій Лунін, за якого готові платити просто шалені гроші. Вирушаємо до Португалії, де Бенфіка на виїзді грала проти Ріу Аве. Матч завершився із рахунком 3-2 на користь команди Трубіна, однак до самого українця у вболівальників є кілька питань. Вперше українець пропустив на 64-й хвилині, коли зі штрафного пробивав Самора, і м'яч після рикошету опинився у воротах українця. Вдруге Анатолій пропустив за 10 хвилин після грубої помилки захисників. Першим зорієнтувався Клейтон, обіграв і воротаря, і захисників та відправив м'яч у ворота. Навряд чи у якомусь із цих голів варто пред'являти прямі претензії саме до українця, але той факт, що за гру він не виконав жодного сейву, 4 рази втратив м'яч, а 4 з 9 його довгих передач були неточними, втілилися у найнижчу в команді оцінку 5,8 від WhoScored. Водночас інший український воротар Андрій Лунін, здається, буде одним із найбільш ласих шматочків на літньому трансферному ринку. Вже зараз видання «Гол» повідомляє про те, що Манчестер Юнайтед настільки хоче бачити у своєму складі воротаря збірної України, що готовий заплатити за нього шалені 80 мільйонів євро. Президент Реала не надто хоче відпускати Луніна, тож Манчестер для того, аби переконати Переса, готовий завалити його шаленими грошима. Ну і до Руслана Маліновського, який після тріумфального повернення у стартовий склад Дженоа потрапив до символічної збірної 29-го туру серії А за версією порталу SofaScore. Його оцінка у матчі проти Леча склала 7,9, що дозволило зайняти місце у центрі поля.
Ну а далі рухаємося до новин трансферних, і перші у нас будуть в об'єктиві Олександрія та Полісся, адже останні результати житомирської команди навряд чи влаштовують керівництво, і вони вже шукають заміну Імаду Ашуру. І цю заміну, як ви здогадалися, вони знайшли в Олександрії. Отож, за повідомленням Ігоря Бурбаса, не дивлячись на невдалі результати в останніх матчах, Імад Ашур продовжить працювати з Поліссям щонайменше до завершення сезону, адже зараз для нього просто немає альтернативи. Але над цим питанням боси житомирян активно працюють, і в них нібито вже навіть є шорт-лист, який очолює чинний тренер Олександрії Руслан Ротань. Його контракт із клубом завершується влітку, і поки немає навіть розмов про перемовини щодо нової угоди. У списку бажань Полісся є ще два імені: це Патрік Ван Леувен, який нині очолює харківський «Металіст 1925», ну і хорват Ігор Йовічевич, який раніше працював із «Шахтарем», а нині працює у болгарському «Лудогорці». Неспокійно також у Кривбасі, там серйозно незадоволений ситуацією, що складається в команді, Юрій Вернидуб. Як повідомляє теж джерело, наставника не влаштовує фінансова ситуація, яка нині є в команді. Зокрема, футболістам перестали виплачувати премії, і така ситуація в команді триває вже близько півроку. Окрім того, у Кривому Розі існують невеликі затримки по заробітній платні, що також змушує наставника задуматися про своє майбутнє. Більше того, агенти тренера активно просувають варіант із тим же Поліссям, і через це Вернидуб поки поставив на паузу варіант із продовженням контракту. Не відходячи далеко від теми тренерів, у нас в об'єктиві буде донецький «Шахтар», адже керівники цієї команди, попри гучні публічні заяви про підтримку Маріно Пушича, все одно продовжують працювати над пошуком нового наставника. Нещодавно ми розповідали про те, що гірники хотіли замінити чинного тренера на наставника Еюпспора Арда Турана. Однак поки цей варіант на паузі, адже домовитися із тренером не вдається. Руслан Ротань, якого навіть відзначав навіть директор гірників Даріо Срна, відсутній у шорт-листі команди, натомість там є два іноземних спеціалісти. Це 35-річний наставник нідерландського Аякса Франческо Фаріолі, а також 42-річний Едін Терзич, який нещодавно виходив із Борусією у фінал Ліги Чемпіонів, але після звільнення довгий час сидить без роботи. Зауважимо, що кандидатуру Фаріолі «Шахтар» розглядав ще влітку 23-го, але тоді родина наставника не захотіла їхати до України. Ну і завершимо ми темою національної збірної України, адже головний тренер Сергій Ребров напередодні поєдинків проти Бельгії відповів на запитання, які, напевно, дуже хвилюють наших вболівальників. Зокрема, він висловив свою думку, хто ж зможе закрити позицію Михайла Мудрика. На вчорашньому тренуванні ми спробували деякі варіанти на цій позиції, каже Ребров. Сьогодні-завтра доєднаються усі збірники, які грали за кордоном, і після цього ми вирішимо. У цьому протистоянні важливо думати не лише про першу гру.
Зараз ми сидимо і чекаємо, аби ніхто не отримав травму, поки інші футболісти не приїдуть, сказав тренер в ефірі «Футбол 360». Також наставник відповів на запитання щодо форварда у майбутніх поєдинках та оцінив можливість зіграти зі схемою у два нападники. У минулому матчі з Бельгією ми грали з двома нападниками, тому можливий і такий варіант, але спочатку потрібно подивитися на стан футболістів. Ухвалювати рішення, хто буде грати, Яремчук, Довбик або Ванат, ми будемо перед грою з Бельгією, але поки я не можу сказати, хто з цієї трійки вийде у стартовому складі. А ми пропонуємо вам зараз взяти на себе роль головного тренера та в коментарях написати, кому б ви довірили місце в основі серед нападників і хто, на вашу думку, зможе замінити Михайла Мудрика на фланзі. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск. І якщо ви з нами до цього моменту, ми вам дуже вдячні і попросимо ще раз підтримати відео лайком, якщо ви ще цього не зробили, а також підписатися на канал і таким чином допомогти нашому проекту розвиватися. Дякуємо, будьте на зв'язку і скоро побачимось.